Ми будемо грати якийсь режим. Як то це який якраз вибор? Я виберу це старт. Так. Я сам не знаю, який це режим. Нам, здається, треба до виходу. Зараз, ну, так, зараз дещо зроблю. Оце. Ну, видно, тут. Все. Так. Відкрити. Відкрити. Де? Давайте ще раз. Да. Що тебе є? Зараз це вдома. Тут. Ну і давайте окремо всі окна. М, Це цікаво. Відкрити всі вікна. Перше є. Хм. Напевно, нам потрібно дуже холодним бути. Є. Біжимо назад до мами. Давай. Эй, снова мама. Что? Можешь ще раз проверить мою температуру? Будь ласка, я недавно много менше. Ну, щось много оказалося вдома. М, так, ну. Світло. Так, виключити світло, цікаво, ти чого? Так, щось скільки. Угу, ще трохи. Виключити, виключити. І ще одну останню штучку. Тут в мене було. Вот тут. Оп, все є. Біжимо назад. Так, оце все перемотуємо. Так. Виключити обігріватель. Ні, не гані ганяють. А чого не включені тоді, цікаво? Так, ось ще. Де був саме останній, не знаю. А, во. Є. Так, дивимось. Перемотуємо. Так.
Як це фанатов? Ви знаєте, що таке фанатов? А, фанатов це вентилятори? А звідки я, по-вашому, потрібно не знав? Так я дивився цьому режиму, а ви, друзі? О, мінус один градус. А де ще? Так. Все вже включені. А, вот, все. Так, мама. Так, нічого. Так. Є. А воду набрати з-під краника. І його. Є. Поговорити з мамою. О, тут. Так, так. М, холодний душ прийняти. А, роздітися? Якось я досі виглядаю вдіти, вам це не приймаю. Ой. Чекаю, десь є ще одна ванна комната. Так, говорити з мамою. Оце все пропускаємо. Я видивився трохи, але їсти завтрак. Десь є. Або мінус один градус. Скільки буде цих мінус градусів? Це перший? А де інший, по-вашому? Де інший, як думаєте, друзі? Я шукаю, шукаю, не можу знайти. Може тут? Ні. Тут тебе, мам. О, вентиляція. М. А потім. Мені більш цікаво. Тут немає. А де він може бути, як думаєте? Я шукаю, шукаю. Піст... А, во. А, во, нарешті. Я не бачу. Так. Мінус. Так.
Помість. А, в- лід, вентиляція. Беремо лід і вентиляція. Hello. Це ж не вентиляція? Що? Є оцей? М. Та як ви думаєте, є вентиляція може тоді бути? Ні. Шукаємо. Так. Го вентиляція. Цікаво. Така цікаво, що я аж не знаю. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, якщо грав цю гру, напишіть в коментарях. Я вам кажу. Бо я не розумію. Дивіться. Ну, відкрив. Що далі? Відкрити. Оп, оп. А. За заповнити. Льодяний лоток? Льодяний лоток. Цікаво, це що є? Льодяний лоток.
Тато, треба тобі дещо сказати.
Шукаємо льодяний лоток.
Після я буду вперед, знаєш? Просто до мого дня народження буде тільки сім днів, так?
Та давай зривайся, чи що?
Тільки сім днів. Я
Де є водяний лоток?
Алекс, виключай, скільки ти вже сидиш?
Так.
Тому повезло.
Алекс, виключай.
Так. Льодяний во- водой. Ледян. М, Це що таке? Може тут? Може це отут? Звідки ви зна- Друзі, ви знаєте? Бо я не знаю. Я просто шукаю, шукаю. Але мені цікаво. Мені просто цікаво, я далі. Лоток. Де є? Що таке лот- лоток? Ну, лоток. Лоток. Аля. Напиши, е, напиши в перекладачі на, св- е, на ноутбуці, що таке лоток. Ну, запо, е,
Ну, перекладач написати.
та, з російської на українську. Добре?
Ага, а що ти сказав? Що написати?
Е, дивися, по-російськи лоток і по-українськи перекласти як буде.
Зрозуміло?
Ага.
Говорити. Та... Ви знаєте, друзі, це що є? Ви навіть.
Лоток. По-російському це лоток.
А по-українському.
Лоток.
А, зві... а, а що таке лоток? Ну, дивіться, друзі, я вже тут і все пройшов, проходжу знову. Лоток, лоток. Де цей лоток може бути, по-вашому? Чекайте. Це що це? То. А. А, во. Все. Блядь. Нарешті. Нарешті можна поговорити. Десять. Окей. Ха. Це підірвати, я вже зрозумів. Давай. Баба. <laughs> Ми говори. Є все, поговорити з мамою. Поки що все добре було. Мем? Тут мем якось трошки зависокий. Окей, все одно. Мінус двісті двадцять. Ну. Жидким. Жидким золотом. Вау. А, гаражі, оця маленька бутилочка. Як вона може наповнити такий великий басейн? А може це не ця бутилочка, та побачимо. А, це теж важке. Вау. Біжимо. Що за... Так, ідемо, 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 ідемо. Ідемо. В магазині що там? Ой, що було?
Ця ігра дуже важка, я б сказав. А де воно треба буде? Так. Де воно треба наповнити? І якісь дивні звуки. Так, може тут. О, нарешті. Іде. Мінус сто градусів, вау. На вулиці мега холодно, я думаю. Всі двері від- відкриті. Так. а. Так, мінус Н. Магазин. Є. Привіт. Да. Літає. Такий гігантський. І сюди. Мінус сто двадцять п'ять градусів. Мінус. Це вже якось перечур холодно, я б сказав. Ну, немає. Тисячу. Тисячу. Ой. Ой-ой-ой. І скільки тепер? Дві тисячі. Це одіяло. Що таке одіяло? Я. Воно може бути. Так. Нічого. Оце. Ми покупалися в холодній ванні. Нам так тепло. Це одіяло. Також я це одягав. А. А. Це відкрити, закрити вентиляцію.
Одіяло. Одіяло. Мам, а що таке одіяло по-російськи? Що таке одіяло по-російськи?
Одіяло?
Так.
Ого, ковдра. Плед.
Ма. А чого воно не працює?
Ей, виключай, сказала.
Що це? Друзі, ви знаєте? Йой, це ж відео вже трохи довго. Довго. А я досі не можу покласти одіяло. А сонце. По-вашому, де тут сонце? І я... І де одіяло? Ну во, ковдра, одіяло. Може, тут шукаєш? Ох, одіяло шукаю, одіяло. Поки що його ніде немає, бо я не знаю. Хоча б знаєте, де тут одіяло? Так. Йой. Одіяло. Та во одіяло. Та що не одіяло? Це не одіяло? Де є це одіяло? Одіяло. Окей, я все пошукаю. Я все пошукаю. Мені все одно скільки часу займає, я все пошукаю. Так. Тут немає нічого нажимати. Отут. Це вже вулиця. Так, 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 немає. Во, во одіяло. Щось не можна забрати. Во одіяло. Все одно не можна. Так. Так. Скільки, скільки, до побачення. Я не треба. Ой, ви знаєте, де є це одіяло. Одіяло. А це що не одіяло? А оце. А оце.
Ця ігра дає так думати. Так. Як ця гра називається? Йой, то я не знаю. Так. А. Во. Оп. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, в нього руки не ламаються. Оце буде зараз сложно. Все, ми виграли. Скільки там було? Мільйон? Давай нарешті. Один, два, три. Один, два, три. І нарешті йти в школу. Нарешті йти в школу. Ох, це відео було. Мені цікаво, це буде. Окей, поїхали. Ой. Вау, все. Ой-ой-ой-ой. Пройшли гру. Це була важка гра, бо не знав, що робити.
Виключай Алекс, скільки хочеш.
Окей, на цьому відео закінчується. Всім па-па!
Я завтра заблокую.